Привіт, це канал Квант. Тут я розкриваю світ IT, штучного інтелекту, маркетингу, інженерії та науки. Від квантових обчислень і нейронних мереж до космічних технологій та біоінженерії. Досліджую передові ідеї та технології, ділюсь свіжими новинами, статтями та ексклюзивними інсайдами. Сьогодні поговоримо про те, чому багато важких задач із LeetCode насправді легші, ніж здається. І ключ до цього – constraint solvers. Почну з особистої історії. На моїй першій співбесіді після університету мені дали класичну задачу про здачу. Маючи набір монет, знайти мінімальну кількість монет для видачі певної суми. Для 37 центів в американській валюті відповідь очевидна: 25 плюс 10 плюс 1 плюс 1 дорівнює 4 монети. Але ось пастка: якщо монети мають номінали 10, 9 та 1, жадібний алгоритм дає 10 монет, а оптимальне рішення – лише 4. Я цього не знав і провалив співбесіду. Інтерв'юер очікував динамічне програмування, але є набагато простіший спосіб. Замість написання складних алгоритмів можна використати constraint solver, наприклад, MiniZinc. Подивіться, як це просто. Ми описуємо проблему декларативно. У нас є монети з певними номіналами, нам потрібно, щоб сума дорівнювала цільовому значенню, і ми мінімізуємо кількість монет. Солвер сам знайде оптимальне рішення. А якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь на канал Квант і натискайте дзвіночок. Також приєднуйтесь до телеграм-каналу, посилання в описі. Не забудьте поставити лайк, щоб бачити більше схожих відео. А зараз розглянемо ще кілька прикладів. Ось ще одна популярна задача співбесід. Маючи список цін акцій протягом дня, знайти максимальний прибуток від купівлі однієї акції та її продажу пізніше. Класично це розв'язується за ОН квадрат, або, якщо ви кмітливі, за ОН. Але з Constraint Solver усе просто. Ми просто описуємо, що продаж має бути після купівлі, прибуток має бути додатним і максимізуємо прибуток. Solver робить усю важку роботу. Третій приклад: чи можна знайти три числа у списку, які при додаванні або відніманні дають 0. Це задача задоволення, а не оптимізації. Будь-яка правильна відповідь підійде. Тут кожне число може мати коефіцієнт 0, 1 або мінус 1. Сума має дорівнювати нулю і рівно три числа мають бути вибрані. Знову ж таки, все просто і зрозуміло.
А ось справжній виклик – задача про найбільший прямокутник у гістограмі. Класичне рішення вимагає складного відстеження станів, але з Constraint Solver це набагато простіше. Ми описуємо положення прямокутника, його ширину та висоту, додаємо обмеження, що він має поміщатися в гістограму, і максимізуємо площу. Звичайно, Constraint Solvers не є ідеальним рішенням. Його продуктивність непередбачувана і зазвичай гірша за спеціалізовані алгоритми. Але Constraint Solvers значно краще за погані алгоритми, а головна перевага – гнучкість. Уявіть, що задача про акції ускладнюється. Максимум три угоди, можна тримати максимум дві акції одночасно. Написати алгоритм з нуля стане кошмаром, а в Constraint Solver додається лише кілька рядків. Це не просто академічна цікавинка. У реальних проектах Constraint Solvers можуть заощадити тижні розробки. MiniZinc, Z3 або OR-Tools від Google – це потужні інструменти, які варто мати в арсеналі. Планування розкладів, оптимізація логістики, розподіл ресурсів – усе це природні задачі для Constraint Programming. Тож використовуйте правильний інструмент для роботи. Сподіваюся, цей підхід змінив ваше уявлення про розв'язання алгоритмічних задач. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Квант та Telegram, посилання в описі, а QR-код на екрані. У коментарях діліться своїми улюбленими складними задачами. Пам'ятайте, найкращий алгоритм – це той, який вам не потрібно писати. Constraint Programming показує, що багато важких задач стають тривіальними, коли ви дивитеся на них під правильним кутом. До зустрічі в наступному відео.